То не буде такого, що якщо клієнт каже, хоче до Нового року, я скажу, так, буде до Нового року. У нас це відбувається абсолютно безшумно для клієнта. Він бачить, що йому там вікна, наприклад, не вистачає. Або він хоче змінити тип фасаду. Це нереально. Ти вже якби зачастив сюди. Будівництво вже розпочалося.
Гадаєте, що для того, аби побудувати свій власний якісний будинок, ви маєте розбиратися у всьому самостійно? При цьому ви не хочете бути прорабом на своєму власному будівництві і не хочете, щоб це перетворилося на другу роботу і забрало у вас майже увесь час? Тоді це відео для вас. Сьогодні ми поговоримо про те, що тривожить усіх, хто хоче побудувати свій власний будинок. Про те, як не потонути в морі технічних термінів, як працювати з будівельними компаніями, зовсім не маючи будівельного досвіду. І чи справді замовник має бігати з рулеткою по будмайданчику? А допоможе в цьому нам керівник відділу продажів компанії «BestDom» Алла. А перш ніж ми почнемо, підпишіться на наш канал, десь по ходу залиште коментар та поставте вподобайку. Часто буває, що клієнти відкладають початок будівництва, тому що вони хвилюються. Вони думають так, от я не професіонал, я не розбираюся зовсім в будівництві, переживають, що може їх десь там обманють, ну вони ж не можуть проконтролювати, тому що не розбираються. От. І таке питання від цього. А наскільки глибоко має клієнт, замовник, розбиратися в будівництві і що він взагалі має знати на старті?
Ну тут одразу зустрічне питання, а навіщо розбиратися в усьому одразу? Тобто, по-перше, це все буде поступово, як і буде відбуватися поступово будівництво. От перше чергове, що клієнту потрібно розуміти, це щоб в нього був проект на цей будинок, вода на ділянці і світло. Все. Тобто далі він вже буде працювати з командою. Навіщо йому розбиратися, який газоблок краще, який гірше, чим відрізняється трьохсотий від чотирьохсотого. Тобто він цю інформацію може вбирати, ну, чисто для себе, але ну, навіщо йому поглиблюватись, не знаю, вчитися десь йти на будівельника, брати експрес-курси чи там менеджера проекту, якщо в нього буде команда. Тобто в нього буде прораб, в нього буде менеджер проекту, власник компанії, архітектор, конструктор, які в ході всього будівництва на кожному етапі дадуть йому розгорнуту відповідь і, ну, просто підкажуть, як краще, чому краще так або інакше. Тобто, які взагалі є переваги у цього всього.
Іноді клієнти не зовсім розуміють, як розподіляються ролі на будівництві. Хто відповідає там за дозвільні документи, хто за закупівлі, да, хто за замовлення. Як взагалі розподіляються ці ролі?
В нашій компанії ролі розподіляються так, що у клієнта є декілька точок входу саме в процес будівництва, скажімо так. Перша точка входу – це менеджер з продажів, яка його доведе до підписання договору. А друге – це менеджер проекту і прораб. Тобто після того, як ви підписали договір, у вас буде дві людини, які будуть тісно пов'язані з вашим будівництвом. Це менеджер проекту та прораб. Вони будуть Кожен зі свого боку контролювати а, етапи будівництва, на яких ви будете там зараз знаходитись, далі знаходитись, які вам потрібно буде продовжити.
Розкажіть, будь ласка, за яку ділянку робіт е, відповідає менеджер, а за яку прораб?
А менеджер проекту буде вас супроводжувати в питаннях оплат, прорахунку додаткових робіт, якщо вони у вас будуть виникати в ході будівництва, та також допомозі в додаткових роботах, наприклад, обрати фасад. Менеджер проекту вас запросить в шоурум, домовиться про зустріч з власниками шоуруму для того, щоб ви могли вживу обрати для себе потрібний матеріал. І також менеджер проекту буде вас ввести в курс справи, тобто на якому моменті зараз знаходиться будівництво, чи дотримуються терміни, наприклад, які матеріали замовлені, там, сертифікати якості на ці матеріали. Якщо ми кажемо про прораба, то прораб в нас більше людина на об'єкті. Тобто він слідкує за всіма підрядниками, які виходять на будівництво. Тобто будівництво фундаменту він дивиться за одними, а потім переходять за стін, він контролює інше. І також прораб буде вас супроводжувати і допомагати вам зрозуміти взагалі, які роботи зараз проводяться, які будуть проводитись наступні роботи, що для цього потрібно, як міняється хід справи, наприклад, на об'єкті, який матеріал приїхав. Тобто він буде разом з бригадою приймати цей матеріал і вам потім в чаті повідомляти і відправляти також там, кожен раз, коли прораб буде на об'єкті, він буде фотографувати, знімати відео, в якому стані і що саме у вас відбувається на об'єкті та які роботи зараз виконуються. І також ви зможете на цих фото та відео бачити якість виконаної роботи.
Е, А буває так, що замовник е, каже, все, робіть як по проєкту, а потім е, вже п- почалися роботи, і він каже, о, ви знаєте, я захотів ще тут мансардочку, а тут віконце зайве якесь поставити. Як це впливає на кошторис, на терміни і як е, компанія вирішує ці питання?
Досить цікаве питання, тому що у клієнтів таке під час ходу будівництва буває, що вони приїхали і їм хочеться щось змінити на самому об'єкті.
Угу. Угу.
Тобто він бачить, що йому там вікна, наприклад, не вистачає. Але тут також важливо розуміти, що не всі зміни ми можемо внести після того, як будівництво вже розпочалося.
Угу.
Тому що є зміни, які несуть в собі потім конструктивні зміни, а їх ми не можемо вже, тобто, перероблювати, тому що це треба просто йти перероблювати новий проект, дивитися, чи підійде той фундамент і то навантаження нове, яке клієнт захоче. А єдине, що якщо ми беремо там невеличкі зміни, наприклад, додати в вікно, але там невелике, там не на всю стіну, не на панорамне, до прикладу.
Угу.
Або він хоче змінити тип фасаду. На візуалізації у нього в проєкті було одне, він хоче щось інше. Тобто в цьому немає жодного питання, менеджер проєкту прорахуємо варіанти там по-новому, скільки це буде коштувати.
Угу.
Наприклад, такий фасад би коштував стільки-то, а новий фасад матеріал буде коштувати стільки-то. І тоді клієнт вже буде орієнтуватися взагалі, В ціні цього і чи зміниться від цього там вартість його кінцева від робіт, і також е, по термінам. Якщо ми кажемо по термінам, е, то зазвичай це буде впливати лише, чи додається обсяг робіт, який потрібно виконати. Якщо обсяг залишається той самий, роботи по зміні вони не складні, ми можемо йти в тих ж самих термінах, які були обговорені на початку в графіку робіт.
Деякі клієнти хочуть приурочити закінчення їх будинку мрії до якоїсь дати, там, до дня народження, може до Нового року, може там до Великодня. Але можуть трапитись якісь там форс-мажори, да, там якісь зливи, дощі, затримка поставок, не дай Боже, там блекаут якийсь. Ось, і воно затримується все. І потім якесь може бути невдоволення клієнтами, да, такими форс-мажорами. А, як взагалі компанія з цим може впоратись, або може є якісь додаткові там попередження клієнтів, да, перед тим, як починаються роботи?
Коли ми підписуємо з клієнтами договір на будівництво, ми завжди там прописуємо а, дати виконання робіт. Тобто а, дати, які ми пишемо, ми завжди відштовхуємося від того, що в нас є якийсь запас часу на ось такі непередбачувані ситуації, коли немає світла, а, коли там дощі пішли, наприклад, як було нещодавно, що було багато дощів, і з-за цього переносилось будівництво, тобто, тому що деякі процеси, вони технологічно не можуть виконуватись в таку погоду. Тут ми завжди клієнтові після підписання договору ще додатково даємо графік робіт, і він розуміє, які роботи коли в нього закінчаться. Якщо ми будемо бачити, що, наприклад, ну, виходить щось з термінів, ну, тому що все можливо, зараз ще й з будівельниками ситуація в країні досить складна, то ми клієнта будемо про це завчасно повідомляти. Наприклад, він там хоче, щоб в нього, ну, там, якась частина будинку вже на той період була а, готова. Ми будемо казати, так, да, вона буде готова, тобто можете не хвилюватися, там наступні етапи перейдемо пізніше. І також, а, пер, ну, коли будемо підписувати договір, клієнт каже, хочу до Нового року. Ну, я порахую і скажу, ну, або так, або ні, тому що ми ніколи не даємо клієнтові цю ілюзію, що ми за два місяці побудуємо будинок. Ну, тому що це нереально. Просто є технологічні процеси, яких в будь-якому випадку потрібно дотримуватись. Тому ми з клієнтами завжди спілкуємося чесно і ставимо чесні а, вже терміни виконання цих робіт. Тому що досить важливо, щоб навіть на ось цьому маленькому, те, що ми сказали, там, зробимо за два місяці, зробили за чотири, у клієнта не було додаткового негативу, просто там, де його не має бути. Тому е, ми зі своєї сторони чесно вказуємо ті терміни, е, на які ми можемо клієнта зорієнтувати. Тобто не буде такого, що якщо клієнт каже, хочу до Нового року, я дивлюся, що ну, реально ніяк, але скажу, так буде до Нового року. Ми чесні перед клієнтами, тому що нам дуже важливо наше ім'я.
А зараз давайте поговоримо трошки про контроль. Е, Буває так, що одні клієнти приїжджають мо- майже кожного дня на будмайданчик і все контролюють, а інші можуть один раз на місяць просто подзвонити вас і запитати, як там справи, все нормально. Е, От, виходячи з вашого досвіду, як вважаєте, наскільки часто клієнт має контролювати будівництво і вникати у весь процес, щоб все було гладко?
Тут немає золотого стандарту про те, там багато чи мало клієнт має приїжджати на будівництво саме в під час і в ході цього будівництва. Тут є клієнта можливості. Перше, на що ми звертаємо увагу, чи є взагалі в нього час приїжджати там хоч кожен день. Якщо клієнт буде приїжджати хоч кожен день, ми ніколи йому не скажемо, та ні, ну, ти вже якби зачастив сюди. Тобто це бажання і можливості клієнта, які в нього є. Для тих клієнтів, які не можуть часто приїжджати на об'єкти там, через свою роботу, через свою завантаженість, в нас завжди є відеонагляд, який ми встановлюємо абсолютно безкоштовно на об'єкті. Це дві камери по периметру ділянки, які дають клієнтові можливість в будь-який момент з телефону двадцять чотири на сім зайти і подивитися взагалі, як відбувається його будівництво, який матеріал привезли, скільки матеріалу привезли. Тобто в нього є такий віддалений контроль. Тому на зараз в там, сучасному світі, щоб клієнт їздив кожен день на ділянку і жив біля свого будівництва, не потрібно просто робити.
Буває так, що одні клієнти дуже активні у виборі матеріалів для свого майбутнього будинку. Вони приносять е, фото фасадів, е, приклади плітки, яку б вони хотіли, да, покласти. А деякі клієнти зовсім не розуміють, не можуть відрізнити газоблок від цегли, ну, наприклад, або керамоблоку. Ось, е, як ви вважаєте, що краще, щоб замовник був дуже активний, да, в виборі матеріалу, або покладався б на ваш досвід? І взагалі, як відбувається процес підбору матеріалів і на якому етапі?
Якщо клієнт вже заходить в будівництво, значить в нього є його проект, де зазначені всі матеріали, які будуть використовуватись в будівництві. Тобто на моменті проектування клієнт вже з архітектором та конструктором погоджує, які в нього будуть стіни, з якого матеріалу, газоблок, керамоблок або цегла, також які в нього будуть фундаменти, це буде залежати від геологічного дослідження. А, і на моменті цього якраз і закладається те, що клієнт каже, що він хоче і як воно буде. Тобто, коли клієнт приходить в будівництво, в нього в проєкті це все зазначено. Але якщо ми кажемо, повернемося до першого питання, який ж клієнт все ж таки кращий, той, що е, знає все про матеріали і одразу каже, які він хоче, або той, який нічого не знає. Для цього і клієнти звертаються саме до компанії, яка їм допоможе, підкаже і розповість всі особливості, які можуть виникати е, по матеріалу, е, по його кладці, наприклад, по вартості, тобто чим кожен матеріал буде відрізнятися і який матеріал згідно його побажань буде найкращий на будівництво його будинку саме обрати.
А як взагалі відбувається увесь процес, е, починаючи з замовлення, закупки, потім доставка і перевірка якості?
Якщо ми кажемо про доставку, закупку матеріалів, тут в нас є два сценарії, які можуть бути абсолютно різні. Це коли закупкою матеріалів і доставкою займаємося ми як компанія, і коли це робить клієнт. Тобто, якщо ми кажемо про нас, про як компанію, то в нас це відбувається абсолютно безшумно для клієнта. Тобто ми замовляємо матеріал у наших постачальників, займаємося доставкою і розгрузкою його на об'єкті, і після того клієнтові на основні матеріали надаємо сертифікати якості на цей матеріал. Якщо ж в нас буде займатися цим клієнт, то тут в такому разі клієнт має доставити матеріал на об'єкт і замовити самостійно у відповідний термін.
Угу.
Тобто розвантаженням хлопці на об'єкті займуться, а ось покупка та доставку матеріалу вже клієнт робить самостійно. Тобто тут клієнти можуть обирати, як їм буде краще і чи є в них взагалі можливість та час, наприклад, постачати матеріали самостійно на ділянку.
Угу.
Дуже важливо, що ми перед тим, як замовити, тисячу разів з клієнтом погоджуємо вартість, доставку, на коли він потрібен, який це матеріал і який це буде постачальник, щоб клієнт був а, прозоро все це бачив і розумів взагалі, що в нього буде відбуватися далі на ділянці і який матеріал йому приїде.
Угу, угу. Ясно, дякую за відповідь. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно для вас було корисним і цікавим. Якщо у вас залишились якісь запитання, залишайте їх у коментарях. Звичайно, підписуйтесь, ставте вподобайки. І пам'ятайте, що найміцніший фундамент – це не бетон, це довіра і грамотна комунікація.